Яскраві сни, веселі ігри і найтепліші миті. Усе це було у нашій дитячій кімнаті. Ми і дотепер пам'ятаємо, як вона виглядала. Її стіни, меблі і штори. Якщо ви хочете, щоб у вашого малюка теж були такі яскраві і красиві спогади, завітайте до салону текстилю «Велюр».
Блакитний колір для хлопчиків і рожевий для дівчаток – це вже не так актуально. Адже тепер кожен малюк – справжня індивідуальність зі своїми смаками та вподобаннями. Наприклад, Джонні Депп, який просто обожнює портьєри та драпірування, оригінально прикрасив ними дитячі кімнати сина та дочки. Анджеліна Джолі та Бред Пітт купили перед народженням своїх близнюків два кошики з різнокольоровими покривалами, а також симпатичні райдужні шторки. Ви також можете обладнати для своїх малюків стильну, затишну і зіркову кімнату разом із салоном текстилю «Велюр». Фахівці салону допоможуть вам підібрати натуральні та актуальні тканини і симпатичні яскраві шпалери. А також ексклюзивно до ваших смаків і побажань пошиють і штори, і постіль, і чохли для дивану та крісел. Все, що ви замовите для дитячої кімнати. Врахуйте, що для того, аби кімната виглядала цілісно, її текстильне оформлення має об'єднуватися однією ідеєю – спільними кольоровими рішеннями. Адже композиційна гармонія інтер'єру досягається співзвучністю всіх елементів текстильного оформлення – від оббивки меблів до шпалер, від пишних портьєр до постільної білизни. Наприклад, якщо ви вирішили створити інтер'єр для майбутнього Шумахера, маленького фаната Формули один, вам чудово підійдуть шпалери із зображенням стильних красивих болідів. А для дівчачої кімнати справжнім сюрпризом стануть яскраві картинки з кумиром мільйонів дітей, гламурним і симпатичним Hello Kitty. Та, звісно, головними мають бути смаки вашої дитини, тому можете сміливо брати її до салону «Велюр». І поки ви будете обирати оформлення дитячої кімнати, ваш малюк у затишній атмосфері зможе переглянути мультфільми і цікаво провести час. Ви ж можете бути впевненими у безпечності вибору, адже салон «Велюр» використовує лише натуральні безпечні тканини.
Подаруйте власну казку для вашого малюка і створіть йому власний простір для експериментів та ігор. Разом із салоном текстилю «Велюр» його кімната буде затишною і красивою. Йому обов'язково сподобається.